Виконуємо практичне завдання до параграфа 11 за підручником інформатика 5 клас авторського колективу Корнієнко, Крамаровська, Зарецька 2022 року випуску. Відкриємо браузер. Я буду використовувати браузер Google Chrome. Та вам потрібно перейти на сайт, який вам каже вчитель. Я перейду на сайт Студія коду. Вибираємо англійську мову, якщо у вас не вибрана, та в рядок адреси вводимо адресу сайту. У мене вона code.org. Натискаємо Enter для підтвердження. І на головній сторінці сайту нам потрібно дізнатися, для кого і з якою метою його створено. Так, бачимо, у нас написано щось на англійській мові. В Google Chrome перекласти на українську досить таки просто. Клацаємо правою кнопкою по сторінці та в контекстному меню, що відкрилося, вибираємо перекласти такою мовою українська. І все, що було на англійській мові, ну майже все, перекладається на українську. Отже, допоможіть студентам стати супергероями, студентам та учням. Наша програма професійного навчання допоможе вам викладати інформатику. Отже, для цього створений сайт. Давайте переключимося назад на англійську. Перейдемо на вкладку «Про нас». Почитаємо ще некомерційна організація, основною метою якої збільшення доступності комп'ютерних наук в школах. Даний сайт існує з 2013 року. Права належать code.org. Бачимо, це значок копірайта S в колі. Адресу телефону не вказано, але є посилання на соціальні мережі. От, наприклад, виберемо Facebook і бачимо, в Фейсбуці вказана адреса і посилання на ось цей сайт якраз. Крім цього, нам потрібно дізнатися дату останнього оновлення сайту. Якби це був блог, то там зразу висвітлюється дата останнього допису. Ну а на даному сайті дата останнього допису не висвітлюється. Ну, але можна зробити висновок, що в 2023 році даний сайт оновлювався. Закриємо браузер, завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!